Друзі, вітаю! Газета Більд німецька розкрила розшифровки розмов Путіна із Макроном та Шольцем уже на другий тиждень війни, а саме на дев'ятий день. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз все з вами це проговоримо. Власне, російський диктатор Путін на початку повномасштабного вторгнення намагався дотелефонуватися і, власне, це дотелефоновувався, було успішним, з Олафом Шольцем і, власне, з Макроном. Газета Більд розкрила ці дані. Штефан Ламбі, власне, отримав стенограми розмов Шольца з президентом Франції Еммануелем Макроном і з Путіним. Ну і, власне, склав все це в один сценарій, продемонструвавши, власне, про що йшла мова. Власне, розмова йде про 4 березня 22 року, дев'ятий день повномасштабного вторгнення в Україну, де Путін намагався якраз схилити Шольца визнати незалежність Донецької та Луганської областей, а Крим назвати російським. Власне, Шольц після цього набрав канцлера і, власне, м'яко кажучи, сказав, що Путін зійшов з розуму, що на Путіна санкції не діють, ну і що, власне, загалом Путін трошки перебуває в якійсь конспірологічній історії, в якійсь на іншій планеті, тому що говорить, що українці їздять в Польщу на зустрічі з Байденом, <laughs> от, і що, власне, вони там про щось домовляються, як боротись проти Путіна. Одним словом, Макрон підтвердив всі розмови, про які говорив Шольц, каже, що аналогічна історія, санкції не діють, Путін в конспірології, Путін говорить про визнання незалежності республіки, вони на цьому зійшлися. Додатково Шольц додав інформацію про те, що він, і Макрон так само, натякнув зустрітися, власне, поговорити про мир, домовитися про підписання чогось або хоча б про припинення вогню, на що Путін погодився, але дві умови було. Перша умова, що ця зустріч не повинна стати причиною припинення вогню, і він готовий зустрічатися, а друга, що зустріч буде без Зеленського. Ну, власне, вони завершують тим, що власне, Путін постійно повторював про те, що українська делегація їздить в Польщу, от, і хоче говорити з президентом Штатів, з Байденом. От, і, власне, така неадекватна в них обох думка про Путіна, що він трошки зійшов з розуму. Ну, трошки не трошки, він напав на незалежну державу, він атакував Україну, вбивав дітей, пенсіонерів, нападав на мирне населення. Дивно, що Шольц і Макрон, які говорили про те, що санкції не діють, не робили відповідних умов, типу, не робили суперсанкції, не тиснули Путіна, не робили так, щоб ми могли досягти максимального тиску на нього, щоб він дійсно зупинив війну. Так, ми бачили, що вони були достатньо розгублені, Шольц і Макрон.
Шольц ще все ж таки намагався дозвонюватись до Путіна, а Макрон намагався дозвонитись до Путіна, все ще переконувати, а Шольц, йому треба віддати належне, почав змінювати політику Німеччини від промеркелівської до тієї, яку ми бачимо зараз, коли німці прийняли найбільшу кількість українських біженців, коли німці почали давати танки «Леопарди», коли німці почали допомагати грошима, артилерією, а Рейнметал зайшов якраз в Україну навіть з виробництвом зброї. Ну, це якраз таки дуже гідна і правильна поведінка. Нагадаю, що і Макрон теж зараз починає займати ще більш проукраїнську позицію, коли росіяни почали підтискати хвоста французам на їхніх споконвічних зонах впливу у Африці, де вони видобували корисні копалини, де вони вирощували свої еліти, які управляли цими територіями. Ну, от зараз росіяни з китайцями туди ввійшли, тому Макрон не проти допомогти більше Україні. Але загалом ситуація виглядає, що Путін уже тоді був неадекватним, але вони все ще вели з ним переговори і намагались про щось домовитись. Як мінімум виміряли температуру в цій палаті для хворих, психічно хворих людей, але не вводили ще більші санкції. Ось це трошки розчаровує. Ну, тим не менше, такі наші партнери, ми їх любимо, ми їх поважаємо, вдячні за їхню допомогу. Ну, от, про допомогу, друзі, будь ласка, прошу. У нас з вами порядка 850 тисяч. Прошу допомогти добити до мільйона. Нам з вами трошки зовсім залишилось для 93-ї бригади на FPV-дрони, на РЕБ, який скоро буде вже на полі бою у хлопців. Дрони теж швидко запускаємо в українське виробництво. Це все роблять наші компанії. Наші хлопці роблять, тому насправді це дуже гарна історія. Ну і 93-я бригада буде їх якнайефективніше використовувати. Тому, будь ласка, задонатьте, в описі буде збір, банка, PayPal, рахунок просто куди можна переслати. Тому прошу вас долучитись по кілька гривень. Насправді у нас з вами 165 тисяч тут на каналі, а там треба 150-160 тисяч по гривні. Прошу вас, киньте по гривні, і ми закриємо цей прекрасний збір. Друзі, напишіть відповідь на питання, чому Путін готовий був зустрітись з Макроном і Шольцем, але не був готовий тоді зустрітись із Зеленським. Напишіть в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео і, дуже важливо, підпишіться на канал. Ми рухаємось з вами до 200 тисяч нашого україномовного політичного YouTube. Бережіть себе, до зустрічі!